Вітаю! Це програма «Захисник Вітчизни». Ми розповідаємо про армію та людей, мужність яких є прикладом для наслідування.
Сьогодні в програмі: як гравця футбольного клубу «Карпати» забрали в армію, з якими парашутами скоро стрибатимуть українські десантники, рятувальники та пілоти, та коли територію України звільнять від ракетного окислювача «Меланж».
Україна та О Б С Є виходять на фінішну пряму в програмі з утилізації меланжу. Цього тижня чергову чотиристотонну партію окислювача ракетного палива вивезено з Харківщини. Наші кореспонденти поспілкувалися з виконавцями цієї непростої операції.
Захисний костюм, чоботи, рукавиці та протигаз. Навіть у такій екіпіровці старший солдат контрактної служби Олександр Сєріков успішно вправляється з вентилями трубопроводу. Обмундирування, звісно, незручне, втім цілком виправдане. Робота з меланжем потребує максимального захисту. Кілька років тому нашим журналістам вже демонстрували властивості небезпечної речовини. Під дією окислювача від цупкої кирзи за лічені хвилини залишається пусте місце. Натомість, говорять фахівці, при потраплянні на шкіру крапля меланжу здатна пропалити тіло до кістки, а в разі значних виливів екологічної катастрофи не оминути. Тож до перекачки і транспортування хімічної суміші особовий склад має бути підготовлений на всі сто.
Медичний огляд проводиться, проводиться перевірка <clears throat> форми, спеціального одягу проводиться, щоб не було розриву і не було всяких пошкоджень, а потім <clears throat> проводиться інструктаж.
Олександр в армії вже п'ятий рік. Підписав контракт за порадою батьків. Потім вступив до Харківського національного університету імені Григорія Сковороди і нині заочно здобуває юридичну освіту.
Отримання вищої освіти дозволить мені отримати сержантське звання, а далі офіцерське звання.
Транспортують меланж до Росії, переправляють його у герметичних алюмінієвих цистернах, стійких до агресивного середовища. Супроводжують небезпечний вантаж спеціалісти заводу, де окислювач буде утилізовано.
Основное внимание утилизации меланжа уделяется безопасности и экологичности. Поэтому были выбраны два предприятия, которые а, имеют технологию, соответствующую этим двум а, требованиям. Это завод в городе Дзержинск имени Свердлова и завод в Бийске.
Вивозити меланж на утилізацію за кордон вирішили ще на початку співпраці, адже Україна не мала ані досвіду, ані технологій переробки небезпечної речовини. Загалом же О Б С Є вже майже чотири роки успішно реалізує в Україні міжнародні домовленості щодо утилізації надлишкових боєприпасів. За цей час від меланжу повністю очистили центральний та західний регіони країни. Відвантаження окислювача зі Сходу розпочалось у березні минулого року. З часів Радянського Союзу тут зберігалось близько п'яти тисяч тонн меланжу. Нині ж на Харківщині зосталася лише його четверта частина.
Сьогодні завантажується восьма партія меланжу, е, приблизно чотириста тонн. На даний час в військовій частині е, полтори тисячі тонн, е, залишиться тисяча сто тонн. Значить, дана кількість буде вивезена за чотири відправки. Одна відправка складає один місяць.
The planning for the site of this Shevchenko site is that we will finish the transport and clear out the site of all
Очистити Шевченкове ми плануємо до кінця літа. Після цього, у вересні-жовтні, одразу ж візьмемося за відвантаження меланжу із селища Любашівка Одеської області.
July. After that, we will go
Там близько трьох з половиною тисяч тонн окислювача, і це буде остання партія.
towards Odessa, uh,
Відтак, якщо вірити прогнозам О Б С Є, до кінця року Україна буде повністю звільнена від меланжу. Але це означає і те, що Олександрові більше не доведеться працювати на звичному для нього місці. Та юнак не засмучується. Після здобуття вищої освіти він мріє про кар'єру військового юриста.
Далі ви побачите армійський трансфер, як деснянська футбольна команда «Гвардія» на чотири місяці отримала півзахисника львівських «Карпат» та яку парашутну систему з цього року почали постачати військовим, рятувальним і спецпідрозділам.
Він грав за кращі футбольні клуби України та змінив спортивну форму на військовий однострій. Андрій Камінський – спортсмен, який із задоволенням пішов до армії. Про перші дні у війську та нову команду молодого призовника дивіться далі у сюжеті.
Перші кроки у футболі Андрій Камінський почав робити ще у п'ятому класі. Саме тоді батьки віддали його до районної спортивної школи. А вже через два роки він почав професійно тренуватися у львівському футбольному клубі «Карпати». З самого дитинства маленькому Андрію довелося поєднувати шкільне навчання і спортивні тренування. У команді Андрій – центральний півзахисник. На полі ця позиція дуже відповідальна, адже підтримувати доводиться всю команду.
Воротар — серце команди, а центральний півзахисник — це через нього йде вся ігра. Він розвиває атаки, продовжує їх, закінчує їх.
перешкоджає противнику розвивати свої атаки.
Досягнувши призовного віку, Андрій без жодних вагань вирушив до місцевого збірного пункту, адже глибоко переконаний, що зможе поєднати улюблену справу та службу у війську.
Я знав, що в армії можна поєднати спорт плюс військову діяльність, можна кар'єру збудувати гарно, всі предпосилки тут для цього даються.
Тепер новоспечений солдат готується скласти присягу у Чернігівському сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі «Десна». Паралельно грає за місцеву футбольну команду «Гвардія». Каже, хлопці одразу прийняли його до свого дружнього колективу, оскільки гравець він із досвідом, про що вказують виступи у юнацьких складах футбольних клубів «Львів», «Зеніт», «Металіст», «Карпати».
Самого крайнього справа буде грати товариш Румак, слева Василий Володя. Значить, Андрюша, твоя задача буде грати під нападаючим. Понятно, да, по схемі бачиш під нападаючим. Я спереді, вот, подо мною будеш грати.
Новим гравцем тренер, лейтенант Артем Борщ дуже задоволений. Каже, що Андрій Камінський принесе велику користь команді та зробить чимало для її майбутніх перемог.
Він є головою команди, він думає, він хорошо думає, він зможе е, віддати точний пас. Тобто він там, е, в нього є м'яч, він секунду подумає, зразу віддає пас, тобто який, той конкретний пас, який призведе до нашого результату.
Артем Васильович говорить, що дуже хотів, аби Андрій підписав контракт, оскільки бачить у хлопцеві великий спортивний потенціал і покликання до військової справи.
Ми знаходимося в спортивному залі першої навчально-механізованої роти. Тут, коли в нас є вільний час, ми можемо займатися. От є турнік, бруся, тренажери, тенісний стіл.
Перед тим, як піти до лав Збройних сил, Андрій також старанно готувався.
Бігав зранку кроси, ходив в тренажерний зал, ще займався плюс вільною боротьбою. Готувався фізично, ну і морально. Я знав, що тут а, що це армія, що це тут дорослішають люди, відповідальність якась появляється, обов'язки певні.
Спершу незвично було, розповідає Андрій, вставати вранці за командою, але до ритму життя в навчальному центрі звик дуже швидко.
Так, там рота підйом, зразу такий, а, що робити? Але нічого, нормально все, привик. Адаптація пройшла легко, я рахую.
Військова спеціальність Андрія – оператор-навідник бойової машини піхоти. У майбутньому він хоче досконало вивчити і інші зразки військової зброї.
Вже навчився, знав, визнав, знаю будову А К сімдесят чотири, тактику технічні, пристосування його.
Спортивний режим Андрія передбачає і правильне харчування. З цим у спортсмена не виникло жодних проблем, адже годують у частині смачними та корисними стравами. Сьогодні на обід у нього український борщ, гречана каша з м'ясом та овочевий салат.
Їда нормальна.
Смачна, хватає, ми голодні.
Андрій Камінський здобуватиме військову спеціальність у навчальному центрі ще три місяці. Далі у війська. До якої військової частини потрапить, ще невідомо, але ми бажаємо йому успіхів у подальшій службі та спортивній кар'єрі.
Далі у програмі десантний ритуал, що роблять з тими, у кого за плечима сотні стрибків з парашутом. Та як проходять випробування нових парашутів, які в разі аварії і мають врятувати пілоту життя.
Мало хто знає, що парашути необхідні не лише військовослужбовцям у блакитних беретах. Армійські льотчики та рятувальники в разі необхідності також користуються цим винаходом. Але таке спорядження не вічне і потребує оновлення. Наші кореспонденти побували на випробуванні нових зразків парашутів.
Ще у п'ятнадцятому столітті відомий італійський вчений, винахідник та художник Леонардо да Вінчі замислювався над збереженням життя випробувачів літальних апаратів майбутнього. І лише через двісті вісімдесят п'ять років після його смерті француз Андре Жак Гарнерен вперше ризикнув втілити його ідею, стрибнувши з повітряної кулі з парашутом. У наш час таке спорядження здатне врятувати не лише льотчика-винищувача, а й пілота гелікоптера чи транспортного літака. І до цього моменту таким був рятувальний парашут Пе Ен Ел п'ятдесят вісім, розрахований на екстремальну ситуацію, коли доводиться залишати борт. Але саме зараз у кримському небі тестують новітню систему, яку незабаром можуть прийняти на озброєння української армії.
А их сбрасывают э, с помощью манекенов, ну, загружают манекенами и сбрасывают на разных высотах для того, чтобы опробовать безопасную высоту открытия и безопасное приземление. Также ж на разных скоростях испытывают.
Поки що ста двадцятикілограмовим замінникам пілотів з новими парашутами та пристроями автоматичного розкривання допомагали вийти з кабіни на швидкості до ста сорока кілометрів на годину. На жаль, відтворення аварійної ситуації в небі наша камера не вловила. Але випробувачі повідомили, що задоволені результатами тестів і підтвердили, приземлення макетів з новою системою було дійсно безпечним. Незабаром військові мають перевірити поведінку новинки на максимальній швидкості – триста п'ятдесят кілометрів за годину. До речі, тестове десантування було організоване не лише з літака Ан двадцять шість, а й із спеціально підготовленого пошуково-рятувального гелікоптера Мі чотирнадцять Пе Ес.
Закрили чохлом лебідку, за якою можливо зачеплення. Були такі незвичайні доробки, десь якісь випираючі, виступаючі частини були прикриті для того, щоб не було зачеплень стабілізуючого парашута. І та було ж такі ж відпрацьовані рекомендації щодо роботи з подовжувачами фалів зачеплення стабілізаційних систем.
Він також був задіяний під час тритижневих зборів представників пошуково-рятувальних служб Військово-морських сил України, які відточували свою майстерність з новою системою спеціального призначення «Статус С Н». Три місяці тому, за наказом міністра оборони, цей парашут типу «Крило» почав надходити до деяких військових частин. Вироблений феодосійським підприємством, він покликаний замінити застарілі системи П О дев'ять, П О шістнадцять та «Лісник-два». На відміну від них, новинка дозволяє спецпризначенцям та рятувальникам десантуватися з висоти до восьми кілометрів та керовано долати відстані до п'ятнадцяти кілометрів. За ці тижні рятувальник Володимир Світенко з Очакова здійснив з ним кілька десятків стрибків, але цей став для майора особливим – шестисотим. Таке досягнення не залишається без уваги товаришів. Тож на мить запасний парашут З п'ять стає основним засобом виконання десантного ритуалу.
Спеццентр только для этого сюда и приехал. Чтоб лупануть. Морских сил от настоящих моряков.
Поздравляют боевые товарищи, все, кто старше по количеству. Кто младше, те, конечно, участвуют только в подбрасывании. Ну так, в общем, очень интересная древняя традиция.
Шесть надо! Четыре! Пять!
Поки рятувальники вдосконалюють техніку керованого польоту та відчувають себе в небі як вдома, представники кримських спецпідрозділів перевіряють переваги нової системи, яка прийшла на заміну надійному радянському Д шість. Першими її випробували ще у дві тисячі п'ятому році розвідники дев'яносто п'ятої Житомирської бригади, і після деяких доопрацювань парашут став відповідати вимогам військових.
Отличное ощущение. До этого прыгали на старых еще Д шесть э, советских, которые, ну, не так держали. Ткань уже была старая, и удар об землю был гораздо ощутимее. Это купола новые, приземление мягкое, приятное.
За три тижні таких приземлень вдень та вночі було майже дев'ять сотень. До того ж, уперше представники Військово-морських сил України здійснили десантування круглих куполів з літака Ан двадцять шість в темну пору доби.
Наш випуск добіг кінця, та це означає, що ми почали готувати нові історії. Побачимось за тиждень, буде цікаво.